З 1 жовтня при перетині кордону з Канадою є важливі зміни. Сьогодні багато українців, які вирішили поїхати подалі від війни, подають документи за програмою cuaet і легко отримують візи до Канади. Канада – країна мрій для багатьох українців. Раніше люди платили десятки тисяч доларів, щоб туди потрапити, продавали машини, квартири, брали величезні кредити. А зараз це все стало просто і безкоштовно. За умовами cuaet всі члени сім'ї можуть подати на візу, якщо хоча б один дорослий громадянин України. У Канаді є доступ до ринку праці, його дають на 3 роки. Якщо у Канаді у вас є друзі або родичі, які зможуть допомогти з житлом та роботою, якщо ви маєте фінансову подушку значних розмірів і добре знаєте англійську мову, переїзд до Канади не ускладнить ваше життя. Нагадаю, що у Канаді немає соціального житла, його доведеться знімати. Якщо дуже заощаджувати, харчування коштуватиме від 300 канадських доларів на місяць. Це орієнтовно 8600 гривень. На безкоштовне медичне покриття можуть розраховувати лише люди, які отримали дозвіл працювати. Але його дадуть не одразу, а лише через 3-6 місяців. До цього часу потрібно сплачувати туристичну страховку. Безкоштовних дитячих садочків у Канаді немає. Зовсім. У середньому канадський дитячий садок коштує від 800 до 1500 доларів на місяць. Натомість школярі можуть навчатися безкоштовно. Складніше випускникам, якщо іноземець захоче вступити до місцевого університету чи коледжу, його навчання коштуватиме від 13 до 20 тисяч доларів на рік. Утримання батьків-пенсіонерів в Канаді ляже на ваші плечі. Пенсію там платять тим, хто працював в Україні багато років. За словами досвідчених, знадобиться щонайменше на 1,5-2 тисячі канадських доларів щомісяця, щоб вижити. В Канаді середня заробітна плата в країні в 2022 році становила 4802 канадських долари на місяць. Це орієнтовно 129 237 гривень. Але влаштуватися на роботу ой як непросто. Окрім підтвердження кваліфікації, необхідно скласти тест з англійської мови. Щодо перетину кордону, починаючи з 1 жовтня скасовуються всі ковід-вимоги при перетині кордону до Канади. Це і вакцинування, тестування, і маски. Я також написала всі плюси і мінуси життя в Канаді, поради для економії, перелік професій, оплату за них, ну і ціни на продукти. І опублікувала в нашому каналі «Перевірено за кордоном», який доступний у Вайбері і Телеграмі. Ці посилання залишаю для вас під відео, тому якщо вам цікаво, переходьте просто зараз. Ну і, звісно, пишіть свої коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.